Вітаю у Задзеркаллі. І ще одна шпаргалочка з а, стихій, по стихіям. Як швидко запам'ятати і розібратися в стихіях і співвіднести. Ну, коротше, можливо, цей лайфхак вам допоможе трошечки глибше пізнати таро. І так, тут у нас схематичне зображення людини. Ну, звісно, що я художник, я так бачу. <laughs> Не звертаємо уваги на художню естетичність, а просто схематика у нас є. І ми дивимося, у нас взагалі є мечі, жезли, кубки і пентаклі. Ми маємо чотири масті. Відносно їхньої зони, скажімо так, розташування, зони впливу на людину, де вони живуть, коротше. Оця зона, голова, це у нас мечі, голова, мечі. Далі зона серцевого центру, це у нас тут пуп. Зона серцевого центру, груди, оця вся зона. Е, перепрошую, це у нас кубки. Я трошечки неправильно напишу. Мечі, кубки. Далі зона від а, сонячного сплетіння, від діафрагми. Тут у нас наше сонячне сплетіння від діафрагми, включаючи пупок і закінчуючи нашим копчиком, нашою кореневою чакрою, можна так сказати. Ну, хоча чакри, ми вже до них не прив'язуємось, але, щоб було зрозуміло, пояснюю так. Це у нас жезли, зона дії. Ну, зараз дорозкажу і поясню, чому трошечки. І ноги, ноги, от наші лапки, одна коротше іншої вийшла, ну нічого. Це у нас пентаклі. Дивіться, мечі, стихія повітря. Це наш розум, наш ментал, наші думки, наше сприйняття. Голова і зір, слух і так далі. Органи чуття ще. Далі.
Кубки. Ну, тут просто переплутала, трошки мені незручно, ну, не страшно, не суть. Кубки – почуття, наш досвід чуттєвий, емоції, переживання, наше серце, умовно кажучи. Тут наш мозок, умовно кажучи, тут наше серце. Далі, жезли, наша пристрасть, оце наше життя, центр життя, центр магії, сонце наше, сонячне сплетіння. А чому удар туди вважається, ну, дуже болючим і взагалі дуже руйнівним для енергетики людини також, і магічний удар, і, так, і фізичний. Тому що це наш центр життя, наше сонце. А, і взагалі живіт, знаєте, можливо, чули такий вислів, в животі, е, живіт – це життя, живо. А, там центр наших дій, бажань, інстинктів, ну, енергетично так. Так само тут статеві органи, також енергія, яку ми сублімуємо і в творчість сюди, і в думки сюди, і в дію сюди. Тобто центр життя, живіт. І тому, знаєте, навіть лікарі в традиційній медицині, і масажисти вам всі скажуть, і остеопати, що живіт має бути живим, він має бути м'яким. Якщо він твердий, ну там є енергетичні блоки, енергетичні проблеми швидше за все. Тобто він має бути живим і дихаючим. дихаючим. Якщо ми дихаємо тільки до діафрагми поверхневим диханням, то ми не даємо своєму тілу життя, не запускаємо енергію глибше і не даємо собі можливості діяти. І наше заземлення, стихія землі – це пентаклі. Так, жезли – це вогонь, кубки – це вода, нагадую. Пентаклі – це земля. Наші ноги, тут все просто. Вся соматика, і от ви можете і по соматичним хворобам, по здоров'ю також дивитися, коли у вас які масті випадають, якщо ви робите розклад на здоров'я, з якими частинами тіла енергетично є проблеми, навіть якщо не прив'язуватись до чакр. Хто ще працює по чакрах, можете прив'язуватись до чакри. Я просто вже по чакрах не працюю. Ось така малесенька шпаргалка.